До речі, з цього е, репорту TechCrunch мені сподобалося більш за все про ці світові моделі. Ми, як люди, ми навчаємося не тільки за допомогою мови, да? Це те, що зараз великі мовні моделі роблять, а ми навчаємося, пізнаючи, як працює цей світ. Ми там кудись там суємо там пальці в розетку, там п'ємо гаряче, кисле, ну, коротше, пробуємо цей навколишній світ на смак, на запах, на дотики і так далі.
Мгм.
ел ел ем-ки наші, вони насправді зараз не розуміють цей світ, тому що вони це просто про мову, да? Вони, ну, передбачають наступне слово там в ланцюжку і всяке таке.
Мгм.
Тому зараз багато дослідників вважають, що наступний великий стрибок буде пов'язаний зі світовими моделями. Це системи штучного інтелекту, які навчаються, як речі рухаються та взаємодіють між собою в три ді-просторі. Ну і це нам треба для того, щоб наступне покоління ai могло робити передбачення та вживати певні заходи відносно, ну, цієї фізичної світової моделі. Не просто тому, що, знаєш, там в якійсь інструкції від чогось там було написано щось, да, і ел ел ем-ка вгадала оцю послідовність і дала тобі якусь відповідь. А щоб там, хай буде штучний інтелект, що він почне більше розуміти фізику і давати тобі більш якісні якісь предікшени.